Жизнь моя навсегда, снегу навсегда моя. Жизнь моя и твоя разорвалась на куски. Давай, друже, не сумуй, а давай нас весели. Давайте ігри грати, за що? За що ми так, щоб було весело? О, ого, а я весело знімаю пісеньку. У-у. Я пісню знімаю на сьогодні. І, і, і. Я горю, я горю на світі своїм, я горю на своєму світі, потому що я знімаю пісню свою. О, ого, ого, о, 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 о. Моя пісня найкраща на світі моїм, на світі мою. О, моє світло найкраще, моє сонце найкраще, воно світить все, все при все.
Закрий вуха.
Моє серце все світить на світі мало, бо моє сонце найкраще на моєму світі ясному. У-у, у-у, хо-хо-хо, о-у-у-хо-хо, у-го, хо-хо-хо, у-хо-хо-хо-хо-хо, хо-хо-хо, хо. А моє сонце найкраще на світі, а моє сонце найкраще на світі. А моє сонце найкраще на білому світі, потому що моє світло найкраще у житті. І в мене все гарненьке, прибрано як все. Бачите, все чистенько, і йолка на Різдво. О, в мене скоро день народження на моєму світі, на моєму світі є сонце найкраще, моє світі найгарніше, моє світло найгарніше, моє світло сяє добром, сяє добро.
Бо я скажу, відкривається.
Моє світло найгарніше, моє сонце найгарніше, моє сонце найгарніше, моє сонце, моє сонце, моє сонце найгарніше у моєму світі.
Ми на тебе покажемо, як ми танцюємо.
Моє сонце найгарніше на моєму світі. Моє сонце найгарніше на моєму світі. Моє сонце найгарніше на моєму світі. І, і... <coughs> Давайте, друзі, не сумуйте. Давайте, друзі, не сумуйте, а розвеселяйте світ.